Вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Скільки українських військових загинуло під час повномасштабної війни та чому пішов не за планом наш контрнаступ і хто серед своїх може бути в цьому винен? А також звільнення Залужного і новий наступ Російської Федерації. Коли його чекати? Сьогодні поговоримо про основні тези, які звучали на пресконференції Зеленського. Ми транслювали на моєму Ютубі. Якщо раптом прогавили, не біда. Зараз розкажемо, що там було. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Починаємо. Отже, друзі, вперше президент за два роки озвучив втрати нашого війська. За його словами, тридцять одна тисяча українських військових загинули під час повномасштабної війни. Росіян загинуло, за словами Зеленського, сто вісімдесят тисяч. Всього разом із пораненими це втрати у вигляді п'ятисот тисяч для Росії.
Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч.
Багато запитань лунало щодо ситуації в армії. Зараз триває аудит у З С У. Він має навести порядок у питаннях озброєння, резервів і ротації. Принаймні так його презентує влада. Говорив Зеленський про лінію оборони на фронті, до яких зараз є чимало запитань, особливо на Авдіївському напрямку. Ми не раз про це говорили в наших ефірах. За них, заявив Володимир Зеленський, відповідатимуть головнокомандувач та міністр оборони. Окрему увагу Зеленський приділив темі мобілізації. Заявив, що для того, аби сказати, скільки ще людей нам потрібно мобілізувати, необхідно дочекатися аудиту, який проводить Сирський. Мобілізація в Україні йде постійно. Що ж до закону про мобілізацію, який вже довгий час не може ухвалити Верховна Рада. Зараз на даний момент існує, щоб ви розуміли, друзі, чотири тисячі правок перед другим читанням. То Зеленський сказав, нехай, мовляв, розбираються в цьому депутати.
В самому вашому питанні всі складнощі ви вже сказали, три тисячі поправок. Ну нехай депутати працюють і потім відповідають країні, що буде далі.
Дякую.
Також Зеленський заявив, що, мовляв, в Україні не були нормально підготовлені резерви військовослужбовців, а під час підготовки контрнаступу чотири бригади не змогли воювати, оскільки не отримали обіцяну техніку. З мільйона боєприпасів, які Європейський Союз за домовленості мав нам надати, по факту доставлено лише тридцять відсотків в Україну. Щодо західної допомоги, друзі, додам, що відповідаючи на запитання про далекобійні ракети від Сполучених Штатів Америки, Зеленський сказав, що, цитую вам, перебуває в позитиві від нещодавньої відповіді наших партнерів щодо цієї зброї. Вочевидь, натякнувши на можливе позитивне рішення в найближчому майбутньому. Також Зеленський сказав, що десять «Петріот» змогли би кардинально змінити ситуацію на театрі бойових дій. За словами Зеленського, співвідношення сил з армії Росії зараз один до семи. Для того, щоб відтіснити росіян, співвідношення сил має бути один до одного із половиною або один до трьох. На запитання в основному іноземних журналістів, чи не програє Україна війну, як зараз Зеленський відчуває, чи настав час вже говорити з Путіним, Зеленський відповів, що немає про що говорити з глухою людиною. А Україна не програє, бо немає вибору. Якщо програємо, нас як країни просто не буде. Також Зеленський оголосив, що Росія готуватиме контрнаступ на початку літа або в кінці травня. Він додав, що Україні буде складно наступними місяцями через постійні атаки росіян, ну а переломним моментом стануть вибори. Вибори у Сполучених Штатах Америки.
Складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори Сполучених Штатів Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього.
Що ж до нашого можливого контрнаступу, друзі, то, за словами Зеленського, зараз Україна має чіткий план нового контрнаступу, але тепер буде кілька версій, щоб уникнути витоку інформації. І з цим також пов'язане і оновлене керівництво Збройних сил України. Спитаєте, Яніно, де логіка? Він натякає, що під час минулого керівництва який був, якийсь був витік інформації. Друзі, конкретики не було. Цитую те, що почула. Зеленський також сказав, що українські плани щодо контрнаступу восени минулого року були на столі у Кремля до того, як, власне, почався цей контрнаступ. Вочевидь, в чергове Зеленський натякнув, що минуле керівництво причетне до цього витоку інформації з українських джерел, хто саме, не називав традиційно.
Цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Коли журналісти ж західні в основному, вони ставили критичні питання зазвичай на цій пресконференції Зеленському. Так от, коли вони попросили пояснити питання звільнення Залужного, це було питання від японського журналіста, то Зеленський був небагатослівний, але видно було, що його це питання трохи підбішує. Ну, подивіться фрагмент.
Ну, а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую.
Торкнулися і теми вступу України до НАТО. За словами Зеленського, рішення про запрошення України до НАТО на саміті у Вашингтоні залежатиме від С Ш А та Німеччини. Якщо нас не запросять, то нас не запросять, <laughs> резюмував Зеленський. Цікаво також, як президент відреагував на стеження Служби безпеки за журналістами. Кумедно на це все дивитися, знаючи, звідки ростуть вуха. Я точно знаю, звідки ростуть вуха, і журналісти Бігуса, які проводили розслідування щодо їхнього стеження. Так ось президент заявив, що йому все одно, хто міг бути замовником незаконного стеження за журналістами Бігус.Інфо, оскільки керівника департаменту Ес Бе У, який, мовляв, курував цим стеженням, звільнено. А вже що там на горі, то хай слідство розбирається. У Зеленського також запитали, що він буде робити, якщо йому вночі подзвонить Путін, чи підніме слухавку Зеленський.
Ну, той сказав, що впевнений, що Путін йому не подзвонить, оскільки не хоче закінчити війну.
Вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А, він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так.
Для чого взагалі була потрібна ця пресконференція? Передусім для західної аудиторії. Питання, які ставили на пресконференції, ставила в основному західна преса. Були е, канал сі ен ен, були бі бі сі, були японські телеканали, турецькі, американські. Е, всі вони ставили питання Зеленському, і відповіді, безумовно, будуть транслюватися у західній пресі. Чи почули ми, громадянське суспільство, українські відповіді на критичні питання, які для нас е, були важливі? Ні. І навряд чи почуємо ні про свободу слова, ні про конкретика, ні про звільнення Залужного, ні щодо відповідальності е, керівників Служби безпеки, зокрема наближеної особи до президента Баканова, ні щодо Татарова. Ряд питань, які нині турбують суспільство, і питання агентури російської у владних кабінетах. Все це журналісти, на жаль, не питали. Ну, нас, якщо спитаєте, чому там немає, системно просто не акредитовують, причина – замало місць в залі. Що ж, друзі, такою є пресконференція на даний момент. Очевидно, одне, з огляду на риторику країни-агресора, незабаром Путін знову переобереться і воювати вони будуть мінімум до дві тисячі тридцятого року, поки Путін буде легітимний на своєму місці. Тому треба затягнути паски і готуватися до довгої війни. Дякую, друзі, вам всім за довіру. Більшість питань, про які ви мене питали в коментарях, сьогодні відповіла. Дякую вам за постійні перегляди і за підписку. Хто ще не підписався, можете зробити це просто зараз. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Залишайтеся в компанії каналу Яніна Соколова. До зустрічі!